Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про Великдень. Кожної весни ми зустрічаємо велике та радісне свято Великдень або Пасху. Святкуючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому. Дуже давно на землі жив Божий Син Ісус Христос. Він був дуже добрий. Ісус подорожував світом та говорив людям, що треба любити та поважати один одного, не ображати, а допомагати. Він зцілював хворих та допомагав усім, хто його потребує. Але завидющі царі злякалися того, що люди полюбили Христа більше за них, тому схопили його і вбили. Але на третій день Ісус ожив, воскрес. І люди всі зраділи цьому. З тих пір ми святкуємо Пасху. Свято пробудження природи, нового життя, надії та добра. Люди ретельно та заздалегідь готуються до цього свята. Прибирають в хаті, у дворі, перуть білизну, прикрашають оселю. Особливо в четверг. Великий четверг, чистий четверг потрібно розпочати з купання ще до сходу сонця. Вважається, що це збереже красу та здоров'я. А вже в п'ятницю не можна робити важку роботу, тільки господині можуть пекти паску, головну страву цього свята. А в суботу фарбують яйця різними кольорами та візерунками, оздоблюють їх, малюють на яйцях сонце, небо, хвилі, крапки та інше. Також в цей день господині складають великодні кошики, щоб увечері встигнути на Божу службу до церкви. У святковий кошик клали паску, яйця, ковбасу, хрін та насіння городніх культур, щоб потім посадити. А в неділю вранці з першим променем сонця священик сповіщає, що Христос воскрес, та освячує пасхальні кошики. Після цього всі поздоровляють один одного та кажуть: Христос воскрес! Воістину воскрес!
А зараз, малята, я пропоную вам прикрасити нашу ось таку гарну пасочку. Для виконання завдання нам знадобиться шаблон пасочки, вирізати вам його допоможуть батьки. Також нам знадобляться різні фарби самих яскравих кольорів, але обов'язково повинен бути і білий колір. Також для виконання завдання нам знадобиться водичка, пензлик та ватні палички. Спочатку ми розмалюємо білою фарбою верхівку нашої пасочки. Будемо наносити прямими ровними штрихами, зафарбовувати верхню частину пасочки ось таким чином. Ось так. Прикрашаємо нашу пасочку білою фарбою. Уявляємо, що це мамин білковий крем, який мама наносить на свою пасочку. Ось так, рівними штрихами, рівними мазками малюємо всім ворсом нашого пензлика. Розфарбовуємо ось і тут ще. Ось так. Розфарбовуємо нашу пасочку. Ось яка вона гарненька вже в нас виходить. Ось так. Так. І ще трішечки. Ось так. Розфарбували. Так, а тепер, дітки, потрібно прикрасити посипкою нашу пасочку. Для цього ми беремо ватні палички і будемо зараз по черзі занурювати в кожну фарбу. Я беру темно-червоний і буду ставити ось такі відбитки нашої ватної палички. Ось такі сипати посипку, ось такі кружечки один біля одного, але на відстані. Тепер беру в світло-зелений колір, занурюю ватну паличку і теж ставлю кружечки, малюю крапочки ось такі, там, де ще не зафарбовано, де ще не посипано посипкою. Ось так. І тут ще трішечки. Ось так. Тепер, дітки, занурюю в рожеву фарбу ватну паличку. І теж буду ставити крапочки, насипати посипку. Погляньте, як у нас гарно з вами виходить.
Ось тут, де є вільні місця, і тут ще трішечки. А тепер занурюю в синю фарбу і теж, де є вільні місця, ставлю крапочку, ставлю відбитки нашої ватної палички. Ось такі крапочки у нас виходять. Ось тут іще трішечки є вільного місця, і тут. Ось так. Ось так. Я думаю, вже досить. Погляньте, малята, яка гарна пасочка в мене вийшла. А тепер я чекаю на фото або відео ваших робіт. До зустрічі, мої любі малятка!